Ти яку вибираєш? Покажи. То яку? Якусь одну треба. А ну. Ну, це гонка, а це теж гонка. А, то вони однакові. Ну давай, вибирай вже яку-небудь. Давай, якусь одну бери і пішли. Ти ж тут півгодини вже тут торчиш. Samochodnie może wybrać sobie. Duży wybór.
No niech się bawi.
Ну теж однаково, не?
Так.
Так, ти береш собі самоход якийсь чи ні? Ярик, давай шибчутку. Байка немає? Ми з ним вирішили байки збирати просто. Два вже є. Байка нема тут? Нема, да? Ну бери машинку, яку хочеш, і пішли. Давай, бо нам ще на трамвай дивитися треба. Оцю хочеш? Я пішов вже купляти зубну пасту, а він все ще вибирає. Це Ярик. Любить дуже шопінг. Я вже з пастою вернувся, Ярик вже сумки поприбирав. Ну, класна тачка, бери.
Це ж я йому її подав, тепер все, і за цього він її не бере. Береш чи ні? Давай вже яку-небудь хватай, Ярик, ну півгодини тут стоїмо. Кажи. Будь здоров, будь здоров. Клас тачка, синок. Все. Все, взяли. У, п'ятачку.